Хмельничанка Світлана Ларійчук сьогодні вперше завітала на тренінг з цифрової грамотності до Центральної публічної бібліотеки. За словами жінки, інтернетом користується. Все ж про можливості всесвітньої павутини хотіла би дізнатись більше.
Інтернет – це великі там можливості, а ми дуже мало знаємо про нього. І я не в терцентр ходила на заняття. Ну, не, не знаю, не все я там могла засвоїти, тому думаю, думаю, попробую ще сюди прийти. Може, щось я більше знаю. Трошки користуюся там різними цими соціальними так, мережами. А, да, і через Приватбанк я сама перераховую там за комунальні послуги. Але хочеться ще щось більше знати.
Сьогоднішнє заняття з цифрової грамотності присвятили безпечному користуванню інтернетом. Учасникам розповіли, як не потрапити на гачок онлайн-шахраїв.
Будемо говорити про такий вид шахрайства, як фішинг. Ці заняття у нас в бібліотеці проводяться на базі хаба цифрової освіти.
Перед початком лекції охочі мали змогу поділитись своїм досвідом у спілкуванні з інтернет-аферистами.
Дзвонять тобі по телефону, особливо вночі, особливо вночі, і говорять, що там ваш син чи ваш там зять, чи що потрапив в якусь аварію, чи ще він зараз в поліції.
Крім того, говорили і про те, як захистити свої соцмережі від зламу.
Як створити надійний пароль, які паролі неправильні, ми так розглянемо все на прикладах, яку інформацію потрібно захищати від посторонніх очей, щоб вони не потрапили до шахраїв. Також будуть рекомендації, як користуватися соціальними мережами, щоб це було безпечно, як свій аккаунт налаштувати, щоб він був приватний, щоб його могли бачити лише ті люди, які, яких людина добре знає, що не, не можна додати невідомих, неперевірених людей, бо по той бік екрану може бути зовсім ну, не та людина, за кого вона себе видає.
Подібні тренінги з цифрової грамотності у Центральній публічній бібліотеці Хмельницької територіальної громади влаштовують декілька разів на місяць. Заняття безкоштовні. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.